Це Петро Черник, військовий експерт. Пане Петре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Так, тож поспілкуємось про те, що росіяни вкотре масово атакували територію нашої держави крилатими ракетами, а також враження командного пункту у Севастополі і перебазування підводних човнів Російської Федерації. Власне, ось сьогодні 575-та доба розпочалася під звуки повітряної тривоги. Ми мали дві масованих хвилі повітряних атак від ворога, і всі ці атаки це були, відповідно, атаки крилатими ракетами. Поки що тип не встановлений, але, знову ж таки, про атаку безпілотників мова не йшлася, зокрема в засобах масової інформації, в повідомленнях від повітряних сил Збройних сил України. І, зокрема, відомо також про те, що на Рівненщині росіяни влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. І, власне, чи можемо ми вважати це початком того енергетичного терору, який Російська Федерація продемонструвала минулого року?
100% так. Повністю поділяю цю думку, вона є коректною і слушною. Противник накопичив боєкомплект. Тут не треба ламати голову, щоб розуміти, які ракети Х-101 вони навчилися виробляти, поставили на лінійку. 3М14 калібр також навчилися виробляти, поставили на лінійку. І, на жаль, найдошкульнішу, найсерйознішу ракету Х-47М2 «Кінжал» також поставили на лінійку. Звичайно, не в тих масштабах, які би їм хотілося, але за моїми підрахунками, в межах від 60 до 80 ракет це клас на місяць вони виготовляли. Ми знаємо, що починаючи з травня місяця таких великих масованих залпів не були. Вони були, але вони були обмежені, отже, боєкомплект накопичений. Якої кількості дуже важко сказати в точних показниках, але те, що це найменше 2-3 сотні, однозначно так. Чи будуть вони займатися енергетичним терором в обов'язковому порядку? Видихати нам не доводиться. Але разом з тим є певний момент. Якщо вони минулої зими, коли ми мали суттєво гірше прикриття протиповітряної системи, не завдали нам таких дошкульних втрат, які вони хотіли, то і цього разу мети не досягнуть. Але на превеличезний жаль, і надалі будуть страждати мирні мешканці. Отже, чуємо роботу протиповітряної оборони, дбаємо про свою безпеку.
Ну і також вчора ми бачили ефективну роботу Збройних сил України. І мова, зокрема, йдеться також і про Службу безпеки України, про повітряні сили Збройних сил України і, власне, про ВМС Збройних сил України. Тому що вчора ми побачили влучання у резервний командний пункт, але ця атака відбулася виключно тоді, коли Служба безпеки України верифікувала усіх, хто там був, і, зокрема, також необхідну військову техніку, яка там також була. На вашу думку, от, власне, які для нас відкриває перспективи влучання по цьому командному пункту і про що це каже, зокрема?
Це каже про те, що ми реалізуємо системи їхньої протиповітряної оборони. От що є найголовнішим висновком. І що їхні системи протиповітряної оборони не такі конкурентно придатні, як вони їх розрахували. Комплекс С-400 «Тріумф» виявився на перевірку не настільки міцним і настільки якісним, що не може упоратися із тими типами крилатих ракет, котрі застосовані. Тут, направду, не будемо загострювати, бо розуміємо, що в першу чергу це Storm Shadow, а є ще якась інформація, що, мовляв, вже і ми свою власну ракету зуміли інтерпретувати і вдосконалити до таких показників. Вітаються такі кроки уперед, однак розуміємо, що у системному розумінні це поки що хід війни не переламає. Дошкульний ляпас росіянам. І в стратегічному сенсі також це все дуже добре, тому що великі закупівельники у світі, котрі завжди купляли російську зброю, починаючи від Бразилії, закінчуючи Індонезією, Малайзією, задумаються, а чи вартує цю зброю купляти. Скажімо, той самий С-400 на світових ринках фрахтується у межах 1 мільярда 200 мільйонів доларів. Це неймовірно багато. Дивізіон. Дивізіон, бо є думка, що одна машина, ні. Дивізіон – це від 4 до 6 самих зенітно-ракетних установок і ще добрий десяток допоміжних найвсілякусніких машин. І це дуже добре, тому що це удар по гаманцю, а після удару по гаманцю це удар по технологічному укладу. Московська недоімперія рухається до свого занепаду, але це не буде так швидко, як би нам цього хотілося.
Ну і також варто зазначити про те, що це вже не перша, скажімо так, успішна атака Збройних сил України на тимчасово окупованій території Криму, власне, по військам Російської Федерації. Також вже відомо про те, що Чорноморський флот Російської Федерації прибрав із Севастополя всі підводні човни. Мова йдеться, зокрема, про носіїв калібрів. Про це повідомляють ЗМІ Криму, і також повідомляється, що на даний момент на стоянці у Південній бухті немає жодного підводного човна. Єдиний човен, що стоїть біля причалу, це захоплена українська субмарина «Запоріжжя». Раніше повідомлялося, що більшість підводних човнів перебазовано було у Новоросійськ. Чи можемо ми говорити тепер про те, що росіяни розуміють, що українці здатні знищити їхній військово-морський флот і саме тому перебазовують його якомога далі?
Саме так, дуже розумна думка, насправді дуже хороша новина. Треба розібратися, а що ж сталося по удару от по цих сухих доках, бо насправді справжній результат дуже добре, що один дизель-підводний човен класу «Варшавянка» відмінусувався, він ремонту не підлягає. Ще один великий десантний корабель 775-го проекту відмінусувався, він також ремонту не підлягає, але дійсний успіх – це удар по заводу. Чому? От розберемо на прикладі «Варшавянки». От саме конкретно цього човна Ростов-на-Дону. Він пройшов капітальний ремонт у 2021 році на суднобудівних заводах у Кронштадті на Балтійському морі. І от знову через буквально 2 роки знову проходить капітальний ремонт. Чому так? Ракета, котра запускається через торпедний апарат 533 міліметрів, здійснює колосальний тиск на вузли і механізми. Вузли і механізми зношуються. Взагалі в Радянському Союзі, в Росії особливо була величезна проблема з якістю самих матеріалів, тобто з якістю самого заліза. Воно постійно потребувало ремонту. Отже, ми розуміємо, що цей човен працював 2 роки, він зносився, його треба було ремонтувати, а щоб його ремонтувати, потрібен повноцінний сухий док. А сухий док – це просто колосально, величезно складна інженерна споруда, де безліч всяких механізмів, кілометри електричних кабелів і тому подібне. Це все згоріло. І згоріло дуже серйозно, замінити нема чим. А отже, наступні човни, котрі в них є, там лишилося не то 4, не то 5 такого самого класу. Уже постає питання, а чи можна їх повноцінно застосовувати для пусків оцих особливих ракет? І відповідь проста: ні, не можна. Чому? Кілька пусків чи кілька десятків пусків знову потрібен ремонт. А де ремонтувати? І це дуже серйозний крок уперед. А отже, маємо таку стриману надію, що рівень застосування саме цієї зброї, вона, до речі, найнебезпечніша, бо неможливо вичислити підводний човен у підводному положенні, який запускає ракети із глибини 50 метрів. Ну, насправді можливо, але потрібно мати відповідну воєнну інфраструктуру, мати власні підводні човні, цього ми, на жаль, не маємо. А отже, ми маємо, знову ж таки, стриманий оптимізм, що полегшиться удари саме такого типу носіїв. А ті, що залишилися, Буян-М, Каракурт, ще два фрегати класу Макаров, Василій Биков, є ще сукупно до 15 ракетоносіїв, але це надводні засоби. Ми вже маємо практику полювання за такими суднами. Отже, у сухому підсумку ми створили повноцінний паритет в акваторії Чорного моря, не маючи повноцінного флоту. Насправді унікальне явище.
Петре, також хотів би уточнити, завод в Криму, який атакували Збройні Сили України, це єдиний завод, де росіяни можуть обслуговувати свої підводні човни?
Я не дам точної інформації по Новоросійську, бо тема доволі складна і достатньої кількості відкритої інформації по цьому питанні, ну, принаймні, я на неї не наштовхувався, тому не буду вводити в оману нашого глядача і казати, що ні, це єдиний завод. Допускаю, що в Новоросійську можуть бути якісь потужності, але Крим, ще починаючи, напевно, від коли він повернувся з Катерини, не як повернувся, від коли його ще в царській Росії відбила Катерина, за її правління він став повноцінною частиною Російської Федерації, і особливо в розквіт 19 століття, початку 20-го, потім в Радянського Союзу, заздалегідь роками, десятиліттями будувався як база воєнно-морського флоту Російської, тоді царської Росії, потім Радянського Союзу, тепер Російської Федерації, як основний пункт. Тобто все найкраще, все найліпше, все найтехнологічніше було там. Якщо в Новоросійську щось є, то однозначно це не такого калібру і не таких параметрів, як є у самому Севастополі. І найголовніше – це люди, котрі це все обслуговують. Отут лежить найбільша проблема.
Пане Петре, дякую наразі за те, що були разом із нами. Петро Черник, військовий експерт, детальніше поспілкувалися про нічну повітряну атаку ворога, і, зокрема, ранкову також, і про успішні операції Збройних сил України в тимчасово окупованому Криму. Ще раз дякую.